Ми проти насильства. Саме з таким гаслом з нагоди всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», до якої доєднався Кривий Ріг, в Металургійному районі була проведена координаційна рада, учасниками якої стали представники, зокрема педагогічних колективів, громадських організацій та керівництва району. Однією з тих, хто долучився до заходу, стала й пані Олена, психологиня громадської організації «Вільна КР», які жінки можуть отримати різноманітну допомогу у разі, якщо вони стали жертвами обставин або злочинних дій інших людей.
В нас жінки можуть відновити свій психологічний стан, можуть розповісти про свої проблеми і отримати декілька рівнів допомоги. Це від швидкого реагування, якщо раптом з ними відбувається в моменті, то є мобільні бригади, які виїжджають прямо на виклик разом з поліцією. Потім це може бути співпраця з денним центром, там де жінка може перебувати, якщо вона не може знаходитися поруч з кривдником, тобто вона отримує такий рівень допомоги. І третій рівень допомоги – це саме вже наша вільна, там, де людина може відновитися, може знайти собі людей, які теж її підтримують, знайти нових друзів, нове коло соціального спілкування, щоб не залишатися з цією проблемою наодинці.
Метою проведення ради стало обговорення наявних практичних методів боротьби з усіма проявами насильства, а також розробками заходів для його попередження. І значний вплив на зменшення проявів насильства здійснює проведення спеціальних освітніх та спортивних заходів. Зокрема, у рамках акції у Кривому Розі був проведений забіг проти гендерно зумовленого насильства, участь у якому взяли більш ніж 150 людей, 18 з яких виявили бажання пробігти весь маршрут, а це близько 40 кілометрів.
З 25 листопада по 10 грудня вся українська спільнота відзначає Всесвітній день 16 днів проти насильства. Ця акція дуже потужна і вона розпочалася в нашому місті з забігу. У нас забіг відбувався від Тернівського до Інгулецького району. І в кожному районі була локація. Дуже вдячна всім районам за організацію цих заходів.
До подібних заходів долучаються не лише дорослі. Важливою складовою акції є проведення освітніх тренінгів для дітей в закладах освіти. Підростаюче покоління навчають розумінню їх прав та обов'язків, вчать не замовчувати проблеми, а також розказують про наявні служби, до яких можна звернутися за допомогою. Тож, якщо ви бачите прояви насильства або самі стали жертвою, вам необхідно негайно звернутися до відповідних служб, таких як поліція або департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту виконкому Криворізької міської ради за номером 93 08 68. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.